Перехрестя вулиць Конституції та Небесної Сотні у Полтаві, центр міста. Біля пішохідного переходу асфальт пішов під землю. Містяни шоковані. Полтавка Ніна говорить, два дні тому тут проходила, то провалля не було.
Незручності, звичайно, як для машин, так і для пішоходів, для всіх незручності. Ну а що зробиш, як у нас під нами стільки там всяких ходів, ми ж не знаємо.
Машини ледь-ледь проїжджають через цю ділянку.
Машинам буде тяжко поворачувати, і цього мені буде тяжче ходити в коледж, і в мене будуть незручності по цьому поводу. А так це виглядає як е, якась корупція, свавілля.
На місці провалля з'являється Полтававодоканал. Вони одразу починають ліквідовувати наслідки. Щоб розпочати працювати безпосередньо біля ями, недалеко від неї проводять підготовчі роботи, говорить працівник Полтававодоканалу Олександр.
Ми вон там глушку поставимо, щоб тут вода не, а потім відкриємо. Провал, вода десь труба прорвала. Може, будемо розкопувати. Ну, це не дуже довго.
Стався витік на водогоні через зношеність труб, говорить речниця Полтававодоканал Інна Рудяк.
По даній адресі аварійний витік вже ліквідовано. Наразі відбуваються роботи з благоустрою.